А і що я вам скажу, ось цей е, апарат, він тут шість міліметрів товщина троса, довжина сім метрів. Він придатний хіба що на якихось шістдесятих трубах чи якихось тонких. На оцю він нічого не прочищає. Там пройшов туди-сюди, але потім заливає воду в лючок і нічого не відбувається. Що я зробив? Я згадав старий добрий метод, як я робив раніше вже. Просто шланг під тиском вода. Тут бочка велика, двохсотлітрова, сюди воно витікає, вимиває все там, що є, назад, а потім раз і вода і вже тече туди в вигрібну яму. Ну, це по принципу клізми, наверно. І що в мене було? У мене було тут буквально з краю, може, так само, як я і казав, метр півтора, якісь такі прям шматки, як накип в каструлі, як то може бачили. Якісь з, з, густе таке щось е, клапті. А так, да, далі там, де пряме місце, воно відразу легко протекло. Тобто сильно не переживайте, якщо що, можете таким методом скористатися, якщо маєте можливість.